Україна! Саме такими гаслами наші герої йшли в бій. Саме такими гаслами наші герої йдуть зараз в бій. Боронять нашу землю, боронять від ворога, який хоче забрати частину нашої української держави. Саме такі герої, які полягли, які душу й тіло положили за нашу свободу, повинні бути в наших серцях, жити в наших серцях. І пам'ять про цих героїв має бути вічною. Тому що тільки ті люди, які пам'ятають свою історію, пам'ятають, хто ми, що ми, є майбутнє нашої держави. І якщо ми будемо пам'ятати історію, будемо цінувати і шанувати своїх героїв, значить, дійсно ми збудуємо ту державу, ту національну державу, яка є дійсно державою з великої букви. Щоб слово «українець», українець звучало так потужно, щоб його чув цілий світ. Щоб українець, націоналіст, це був той герой, якого поважали в кожнім куточку світу. Я думаю, що ми всі разом дійсно збудуємо дійсно національну державу, яка буде національного спрямування, яка буде своя історія, свій дух, свої герої. Чомусь ми йдемо по спіралі, ця історія йде знову і знову. Скажімо так, Голодомор 33-го, Голодомор 47-го, 2004 рік, 2013 і 14 рік. Хтось чомусь нам не дає збудувати ту дійсно державу, українську державу, яка буде дійсно сильною державою. Я думаю, що ми повинні взяти вирок з історії. І сьогодні війна не тільки на сході України, а війна в нашій хаті. Тому що схід України – це ціла Україна. І ми повинні з духом йти і розуміти, що ті хлопці, які зараз там воюють, мерзнуть, вони дійсно патріоти із душою в Україні. І ми тут кожен на своєму місці повинні зробити те, щоб вони себе відчули там, що ми тут їх підтримуємо, допомагаємо їм і цінуємо їх як героїв. Дякувати Богу, що сьогодні президент зрозумів, що це герої України. Тому слава Україні! Слава нації! І героям України тричі! Слава! Слава! Слава!